Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І в цьому відео я би хотів би пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону 2020-2021 років. Це був матч однієї 16 фіналу Ліги Європи, матч перший з двох, 18 лютого 2021 рік. Київське «Динамо» у себе вдома, у Києві, на НСК Олімпійському, команда приймає бельгійський Брюгге. Бойова нічия 1-1, і сьогодні я хочу пригадати цей матч, ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Так, ну що ми тут маємо 4-2-3-1 стартова розстановка в «Динамо Київ», головний тренер команди, відповідно, Мірча Луческу, Георгій Бущан у воротах, Денис Попов, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Микола Шапаренко, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Вітя Циганков, Депена по флангах та Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Брюгге 4-3-2-1 стартова розстановка відповідно у гостей, головний тренер команди Деміль, у воротах Семен Міньоле, Кусуну, Мехеле пара центральних захисників, Мата Ріка по флангах, Альварес, Вормер, Дірар півзахисники, Де Кетеларе, Окереке центральні атакувальні півзахисники та Дост у нападі. Це стартова розстановка Брюгге. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам, в принципі, друзі, можу сказати. В принципі, рівний, якщо ти знаєте, брати в цілому матч, моментів було не так та й багато у виконанні обох команд. Тобто, такий, знаєте, спокійно, тобто, знаєте, спокійно команди діяли, ударів було дуже мало і справді. Ось, рівний такий справді футбол, рівний матч, обидві команди так обережно діяли. В першому таймі у «Динамо» були непогані моменти, і справді, пара небезпечних було дальніх ударів. Пригадується удар Бєсєдіна, якщо не помиляюсь, з головою. І справді. Але в цілому, я ж кажу, в цілому такий спокійний матч, де, в принципі, обидві команди події не форсували. Тобто, і справді, придивлялися. Я би так навіть би сказав би, що динамівці, що Брюгге, обидві команди придивлялися один до одного. І моментів, в принципі, гольових взагалі не було. Були непогані атаки у Брюгге, у «Динамо Київ», але довести справу до якогось моменту небезпечного все-таки обом командам не вдавалося.
Другий тайм, в принципі, картина матчу, що в першому, що в другому таймі не змінилася. Також обидві команди дуже обережно діяли. До речі, на другий тайм у Динамо вийде Шепелєв, Олександр Караваєв та Жерсон Родрігес. У Брюгге вийде Баджі, Ван дер Бремт та Де Койпер. Але динамівці заб'ють на 62-й хвилині матчу. Здорово Віталій Буяльський знайшов, перепрошую, не Віталій Буяльський, Віталій Миколенко. Якраз тут дуже здорово знайшов Віталія Буяльського. Ось, віддав на нього дуже хороші, справді, передачі Віталій Миколенко. Ну і браво Віталій Буяльський. Браво Віталій Буяльський, який пробиває з метра 22-23, обвідний удар Віталія Буяльського і красень м'яч. Забиває Віталій Буяльський 1-0. Гол! Динамо Київ виходить на 62-й хвилині вперед. 1-0. Віталій Буяльський забиває красень м'яч. Справді дуже красивий м'яч від Віталія Буяльського. І саме Динамо Київ ось такій рівній грі виходить уперед. 1-0, але ця перевага киян протрималася лише 5 хвилин, тому що на 67-й хвилині матчу бельгійці відіграються. Кутовий з лівого флангу дав свої плоди бельгійцям, Вормер ідеально подає, Мехеле пробиває та забиває. Пішов Георгій Бущан на м'яч, помилився Георгій при виході, ну і Мехеле пробиває та забиває, забиває та робить рахунок у матчі 1-1. До речі, нагадаю, що тоді, друзі, ще існувало правило виїзного м'яча, і це означало те, що киянам в будь-якому випадку прийшлось би у Бельгії забивати. Про матч відповідь ми ще обов'язково поговоримо. Ну і в принципі так матч і завершиться в нічию 1-1. Більше що не в Динамо, що не в Брюгге, моментів більше гольових команди не створили. Тобто взагалі мало за весь матч, там взагалі команди на двох там дуже справді <laughs> мало ударів нанесли. Ну, зараз якраз там і статистику, де й подивимося. Ну ось, друзі, абсолютно показова статистика: 4-7 удари по воротах, 1-1 удари в площину, і свої всі удари в площину команди реалізували. 48-52 контроль, рівновага, невеличка перевага трішки у Брюгге, 3-4 за кутовими. Ну, невеличка перевага в Брюгге, але глобально ми розуміємо, що це був рівний абсолютно матч. Це був абсолютно рівний матч, який завершиться абсолютно справедливу нічию 1-1. Тому що і справді спокійний такий матч, де обидві команди, так знаєте, придивлялися один до одного. Ось, просто і справді придивлялися обидві команди один до одного, да? Вдалося Віталію Буяльському рахунок відкрити, але Брюгге швидко і бельгійська команда відповіла.
Ось. Ну, а моментів взагалі були непогані атаки, але моментів обидві команди були непогані удари, але явних гольових моментів, що не в Динамо Київ, що не в Брюгге тоді не було. Ну і відповідно той матч завершується, я ж кажу, абсолютно закономірно нічию. Матч відповідь буде цікавішим. Про цей матч ми обов'язково ще поговоримо. Ось, ну а цей матч пригадали ми перший матч однієї 16-ї фіналу Ліги Європи, який відбувався 18 лютого 2021 року, Динамо Київ Брюгге, бойова нічия 1-1. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.